Вітайте на сцені Юлія Володимирівна Тимошенко! Що ж, пані Юлія, ми запрошуємо вас до слова. Я гадаю, що всі чекають на ваше привітання. Майдан, оплески нашому гостю! Справжній сюрприз, дякуємо вам.
Доброго вечора, Майдане! Доброго вечора, Україно! Я хочу запитати у вас, чи подобається вам команда, яка грає за Україну? Скажіть, будь ласка, ця команда може кому-небудь програти? Вона візьме всі кубки, всі медалі, всі перемоги, і вони будуть для вас. Коли я перший раз хвилину тому зайшла на цей майдан, я згадала, як на цьому майдані билося серце потужних перетворень. Ми любимо Майдан, ми віримо в нього, і сьогодні просипаються наші серця. І я переконана, що ніякі розчарування, ніякі зневіри ніколи не поселяться в нашому серці. І якщо з першої спроби у нас не вийшло, то точно вийде з другої, тому що спортсменам дається три спроби, а у нас все буде з другої, тому що не можна дати загинути або зменшитися тим мріям, тим надіям і тому потужному імпульсу, який пішов з цього Майдану декілька років тому. Ви готові продовжити цю справу? Я переконана, що Україна чекає на команду, яка може відновити всі наші найкращі мрії, всі наші найкращі сподівання. І саме для цього ми сьогодні тут, з Україною в серці, в серці з вірою. І переконана, що ми зможемо показати високий клас. Ви готові до цього? Я знаю, що у нас все вийде. Хай щастить нам на цьому шляху.
Юлія Володимирівна, ми маємо для вас так само сюрприз. І цей сюрприз у виконанні усіх учасників сьогоднішнього концерту Всеукраїнського туру "З УкраїноЮ в серці". Презентація пісні!
Знов приходить новий день, то життя новий щабель.
Знаю, вірю, що вона
і надійна, і міцна. Є в майбутнє світлий шлях, він веде нас по зірках.
Доля шанс дарує свій.
Зроби вибір свій, лише крок до мрій, не втрачай його і дій. Червоне серце на білому, білому, вона віддала його нам так сміливо, не забуваючи дня, що є ти, що є я. Своє червоне серце на чистому білому, все, чим вона так давно горіла. Кожен з нас обирає свій шлях, кожен з нас.
Повно у житті шляхи,
повно стежок і доріг.
Тим, хто правим бути зміг,
її серце уберіг.
Візьми серце до долонь,
запали в душі вогонь. Час настав і твій, і мій.
Слухай серця ти, наш невпинний бій, заспівай до з нами ти. Червоне серце на білому, білому, вона віддала його нам так сміливо, не забуваючи дня, що є ти, що є я. Своє червоне серце на чистому білому, все, чим вона так давно горіла. Кожен з нас
Обирає свій шлях, кожен з нас. Кожен з нас.
Я додам на все свої причини, планети, континенти і країни. Все змінюється швидко і потребує руху. Руки разом, щоб вистачило духу. Я додам на все свої причини, планети, континенти і країни. Все змінюється швидко і потребує руху. Руки разом, щоб вистачило духу.
Червоне серце на білому, білому, вона віддала його нам так сміливо, не забуваючи дня, що є ти, що є я. Своє червоне серце на чистому білому, все, чим вона так давно горіла. Кожен з нас обирає свій шлях, кожен з нас. Червоне серце на білому, білому, вона віддала його нам так сміливо, не забуваючи дня, що є ти, що є я. Своє червоне серце на чистому білому, все, чим вона так давно горіла. Кожен з нас обирає свій шлях, кожен з нас.
Ваші бурхливі оплески усім учасникам всеукраїнського туру "З УкраїноЮ в серці"!